Ще з першого червня наше керівництво обіцяли почати ремонтні роботи, так як ХНУВС почав переробляти гуртожитки під свій лад. Вони кімнат зробили казарми.
У нас зменшився аудиторний фонд наших приміщень, наші студенти навчаються у підвалах, нашим студентам немає де харчуватися.
Студенти обурені тим, що у нас немає змоги до їдальні. У нас тільки є буфет, в якому не влазяться всі студенти.
Я зараз знімаю квартиру за десять тисяч, і я би міг спокійно знімати гуртожиток за значно менші кошти, але я цього не можу зробити.